Е, До речі, першим продуктом, який вийшов після затвердження національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, був довідник безбар'єрності. Це такий своєрідний гід з коректного спілкування. Скажіть, будь ласка, чи хтось з ним знайомий, з цим продуктом? Та, є вже люди, які частково з ним ознайомилися, і це дуже приємно. Як ви думаєте, чому саме такий продукт вийшов першим після затвердження національної стратегії зі створення безбар'єрності? Ну, здавалося б, все дуже важливо, тепер все зрозуміло, шість напрямків, кожне міністерство має свої задачі, імплементовує, громадськість за цим слідкує. Чому ми починаємо з того, як коректно говорити? Як ви вважаєте, це важливо взагалі? Е, так, дивіться, це перше, з чого взагалі починається розбудова безбар'єрного суспільства, тому що те, як ми говоримо, демонструє наше ставлення, повагу або неповагу, зменшення цієї поваги, рівня поваги і так далі. Тому те, як ми говоримо, це взагалі базове, це перше, з чого все починається. Тому що як ми ідентифікуємо, так ми і говоримо. І зрештою слова конструюють нашу дійсність. Тому це важливо. І я би дуже сильно хотіла поговорити з вами дуже детально про коректну комунікацію, але пройдусь по якимось основним аспектам для того, щоб заінтригувати тих, хто ще не користувався цим продуктом, щоб ви його пошукали, знайшли, і це у вас була така, знаєте, своєрідна підсказка завжди в кишені. Є два головних правила, яких я виділяю особисто для себе. Їх значно більше, але час обмежений, і я вирішила сказати про два, які би спростили вам розуміння коректної комунікації. Перше – це людиноцентричний підхід. Коли ми говоримо про людину, на перше місце ми ставимо людину, а потім вже якусь її ознаку, характеристику і так далі. А друге – це називати все своїми справжніми іменами та назвами, не вигадувати чогось, не романтизувати, не використовувати чогось там завуальованого і так далі, а назвати речі своїми іменами. Отже, розберемо приклади. Як правильно говорити? Правильно говорити людина з інвалідністю. Отут гарно дуже працює оцей приклад людиноцентричний підхід. Бачите, спочатку людина, а потім інвалідність. І внизу я написала слова, бачите, спеціально таким червоним, ще й курсивом, що треба було підкреслити, щоб було погано читалося, щоб ви жодним чином не запам'ятовували. До прикладу, слова «інвалід» і «каліка», я думаю, що ви точно розумієте, да, вже воно звучить якось ярликово, тут немає взагалі про людину, і воно якесь, ну, там неприємно навіть для слуху. Так само слово «неповносправний», але от словосполученнями людина або дитина з особливими потребами я би хотіла тут зупинитися детальніше. Скажіть, будь ласка, хто з вас говорить «дитина з особливими потребами»?
Так, давайте розберемося, що таке особлива потреба? Яка у людини може бути особлива потреба? Ну, до прикладу, замість звуку будильнику, щоб співала пташечка. Ну, особлива, погодьтеся. Або щоб щоранку приходив масажист чи масажистка і розминали спину після робочого дня. Ну, не базове, але бажано, особлива потреба. А якщо ми говоримо про дітей, то здобувати освіту, пересуватися – це не особлива потреба, це базова потреба. Тут немає нічого особливого і немає якихось особливих дітей в контексті їхнього розвитку. Для кожної мами її дитина особлива. Мені так часто дуже говорять, коли я з освітянською спільнотою, і вони кажуть, ну, ми, моя дитина для мене особлива, або мої діти для мене особливі, вони дійсно особливі. Тому в контексті освітнього процесу е, говорити дитина з особливими потребами некоректно. Так само говорити дитина з обмеженими можливостями. Тому що людина сама по собі повноцінна, незалежно від того, є там в неї інвалідність чи немає, є в неї порушення якісь чи немає. І знову ж таки, це не у людини обмежені можливості, це простір або послуги обмежують людину. Тобто, якщо людина на кріслі колісному не може зайти в приміщення, то це не в неї обмежені потреби, це приміщення обмежує її в пересуванні. Це з простором навколишнім щось не так, а не з людиною. Тому, будь ласка, запам'ятайте, що коректно і правильно говорити людина з інвалідністю або дитина з інвалідністю тільки так і ніяк інакше. Що-що? Е, так, але дивіться, якщо ми говоримо про дітей або людей з інвалідністю, то ми говоримо людина або дитина з інвалідністю. Далі пройдемось по інших, або ви задасте питання і розберемо інше. Але якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю, наприклад, ем, наприклад, синдром Дауна. Синдром Дауна – це ментальна форма інвалідності. Тобто це дитина з інвалідністю, а не особлива дитина, сонячна дитина, ще там щось люди вигадують і так далі. Так, говорити некоректно. Наступне, що там? Ага, крісло колісне. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви це словосполучення? І чи розумієте ви про що? Ага, добре, дякую за чесність, мені дуже приємно, я це ціную. Е, давайте тепер розберемося. Е, візок, знаєте, що це? Візок – це те, чим ми користуємося, коли йдемо в супермаркет. Ми кладемо туди продукти, е, хоча, до речі, тут... Е, я дивлюсь на Сашка і пам'ятаю, в нього колись була фотографія, де його донечка була у візку, і тоді можна було би сказати, що людина у візку, тому що коли він робив покупки, його донечка була у візку, але це інакша історія. Отже, візок – це те, чим ми користуємося в супермаркеті. Коляска, Слово візок, да, від слова вести, ми його веземо. Слово коляска – це те, що ми котимо для маленьких дітей, які ще не ходять або вже ходять, але їм фізично ще там важко до там моменту, поки вони не стануть суперсамостійними і такими активними, що за ними вже доведеться, доводиться бігати. Якщо ми до або слова візок, або слова коляска додаємо інвалідний, то це нічого не змінює. Зрештою, кріслами колісними користуються не тільки люди з інвалідністю. Ними користуються вагітні жінки, люди після операцій. До прикладу, я, коли зламала ногу в Польщі, я користувалася кріслом колісним, але в мене, ну, не, не було інвалідності. Тому саме про допоміжний засіб для пересування ми говоримо крісло колісне і ніяк інакше. І, будь ласка, не можна на крісло колісне ставити якісь свої предмети, якось опиратися і так далі, тому що це, ну, недоторканий простір людини і не можна там вішати сумку, наплічник і так далі. Запам'ятайте це, будь ласка, бо так люди іноді грішать. Отже, наступне, що я би хотіла з вами розібрати, це словосполучення дитина з розладом аутистичного спектру або скорочено РАС. Це абревіатура. Ви знаєте, да, про що тут йдеться. І говорити так правильно і коректно. Навіть краще говорити саме дитина з розладом аутистичного спектру або дитина з РАС, а не дитина з аутизмом. Тому що аутизм, він же має не один якийсь прояв, він має цілий спектр. І люди з аутизмом дуже сильно мають оцей різний прояв, це дуже таке парасолькове е, значення має. Тому ми не говоримо точно аутист. Я думаю, що ви знаєте, що ми не робимо з дитини просто її діагноз, е, тому що в першу чергу там є людина і людиноцентричний підхід, то це правило, ми про нього пам'ятаємо. Е, ми бажано не говорити дитина з аутизмом, хоча це не заборонено, але коректніше говорити дитина з РАС. Ми точно не говоримо про дитину з порушенням психіки, я, на жаль, таке чула. Розлад аутистичного спектру нічого не має спільного з порушенням психіки, це інше. Ми не говоримо хвора дитина. До речі, тут я хочу зупинитися конкретно ще на хвора і здорова людина. Часто на людей з інвалідністю говорять там хвора людина там і так далі. Але інвалідність – це не хвороба, це стан людини, в якому вона живе. А здорових людей, ну, я не знаю, чи вони існують. Медики говорять, що немає здорових людей, є недо, недо, недообстежені. І в цьому є, ну, я думаю, що це правда. Якщо існує в світі людина здорова повністю, то, напевно, можна і в книгу рекордів Гіннеса. Тобто ми не говоримо, ми говоримо хвора дитина, коли в дитини нежить, там або ще якась, не дай Боже, хвороба. І там здорова, там умовно, коли ця дитина або людина одужала. Якщо ми говоримо в контексті стану, то ми не використовуємо хвора або е, здорова. Е, загалом я би хотіла зупинитися більше на РАС, тому що статистика нам світова, і Україна не виняток, показує, що дітей з РАС народжується все більше з кожним роком, і в світі вже ми доходимо до того, що це не розлад, а це є таке поняття, воно ще в Україні не затверджене, але воно в світі вже набирає обертів, і воно мені дуже імпонує, поняття нейрорізноманітності. Тобто тут йдеться про те, що існує певна різноманітність типів роботи мозку. І це така нова концепція прийняття розладів аутистичного спектру як виду мислення і сприйняття світу, а не хвороби. І дослідження американські, вони поки що найтакі передовіші, говорять нам про те, що дітей з аутизмом буде народжуватися все більше і більше. І це буде означати, що це буде просто одна з видів роботи мозку. Ну і, власне, я думаю, що статистика не просто збільшується, а збільшується кількість діагностики. Тому що дуже багато людей, у яких є аутизм, він у них не діагностований, і папірця, який би це засвідчував, у нас немає. Я знаю багатьох дітей в Україні зараз з аутизмом, які цього не роблять і, можливо, навіть ніколи не зроблять. Тому я би хотіла вас попросити, щоб ви це також зафіксували собі. Розкажу ще про взаємодію. Є такі важливі правила, які варто запам'ятати, тому що ми проговорили ніби, да, що важливо в теорії. Давайте тепер перейдемо до практики. Отже, головне – людина, а не інвалідність або якась інша ознака. Звертайтеся особисто до дитини, або, а не до помічника або супроводжуючого. Я знаю, що вчителі часто грішать, і коли дитина приходить з батьками, то вчитель або вчителька говорять з батьками, а не з дитиною. Не робіть так. Говоріть безпосередньо з дитиною. Не потрібно поводитися поблажливо або зверхньо, або якось з жалістю. Ми живі люди, і загалом українці дуже емпатійні. І якщо ми бачимо дитину з інвалідністю, це часто викликає у нас там певну жалість. Або якщо ми бачимо активну дитину з інвалідністю, то ми її так дуже героїзуємо. Ну, як так, от в тебе є порушення, а ти так рухаєшся там і так далі. Не потрібно цього робити, тримайте оцей баланс. Перед тим, як допомогти, запитайте, чи допомога потрібна, а потім запитайте, як допомогти. Це дуже важливо. <laughs> Дуже часто ми біжимо е, на допомогу і не знаємо, чи людині ця допомога потрібна, і зрештою, як потрібно допомогти. Тому що якщо ми говоримо, до прикладу, про людей, які користуються кріслом колісним, ми ніколи не знаємо комплектацію цього крісла колісного. Можливо, десь не можна торкатися. Крісло колісне може бути дуже важким, і ви можете травмуватися. Е, або ви, навпаки, там, злякаєте людину, і це для неї буде дискомфортно. Тобто спочатку ми запитуємо, чи потрібна допомога, а потім питаємо, як допомогти. Ну, це стосується, в принципі, всіх людей. Якщо б ви хотіли допомогти, я би була дуже вдячна, якби ви мене спочатку запитали, чи мені допомога потрібна, а потім запитали, як допомогти. Тому що коли я, наприклад, іду з валізою і з наплічником, а в наплічнику у мене, <laughs> наприклад, скло, і хтось так швиденько взяв мій наплічник, і все, що в мене там було складне, ну, якби людина хотіла допомогти.
Це вже я говорила, але проговорю окремо. Крісло колісне, милиці, тростина – це недоторканий простір людини, його без дозволу також не можна торкатися. Навіть якщо тростина впала, ви не можете просто підняти і покласти з тої сторони, де вам зручно. Ви питаєте в людини, чи там потрібно, там і так далі. І трошечки про дітей ще. Будь ласка, не висловлюйте своє захоплення, підкреслюючи відмінність. В мене є приятель, з яким ще до закону про інклюзивну освіту, у нього в класі вчився учень з синдромом Дауна. У них було все прекрасно, вони прекрасно соціалізувалися і так далі, але вчителька завжди наголошувала на тому, що от не дивлячись на те, що там, вигадаємо ім'я, у Сашка синдром Дауна, він виконав це завдання, а ви там не виконали це завдання або довше виконали це завдання і так далі. Не потрібно цього робити. Якщо потрібно похвалити дитину, то об'єктивно хвалимо дитину, незалежно від того, є інвалідність чи немає. Дайте можливість максимальної самостійності. Я знаю, що у вас регламент сорок п'ять хвилин, все дуже чітко, але постарайтесь створити простір, де кожна дитина може самостійно реалізовуватися. Плекайте рівне ставлення до всіх. Я знаю, що це непросто. Я також освітянка в минулому, і є діти, з якими в тебе одразу конект, які близькі тобі по темпераменту, а з кимось складніше. Але дуже важливо, щоб ця рівність була по відношенню до всіх. Давайте можливість пробувати щось нове самостійно, підтримуючи потенціал. В кожної дитини є сильні сторони, в кожної дитини є слабкі сторони. Ми часто, коли говоримо про дітей там, з порушеннями розвитку, про те, що дитина не може робити, там, не може говорити, не може рахувати, не може бігати. І ми дуже рідко говоримо про те, що дитина може і любить слухати музику, малювати, розповідати щось і так далі. Фокусуйтесь на сильних сторонах, і за допомогою сильних сторін можна підтягнути слабкі сторони. І давайте договорити можливість дитині і не уповільнюйте спеціально свою вимову. Кожен говорить в тому темпі, в якому їй зручно. Є діти, які, знаєте, так тараторять просто, що тобі ти тільки встигаєш розібрати, про що йдеться, а є діти, які там в силу фізіологічних, можливо, можливостей говорять повільніше, і потім ми так дуже уповільнюємося, ніби і сприймає дитина інформацію також так повільно. Це якби не так. Дуже прошу вас е, чекати себе е, внутрішньо і уникати стигматизації. Стереотипи дуже добре працюють, на жаль, і дуже міцно вкорінені. Стигматизація – це таке явище, коли ми негативно виділяємо е, когось за якоюсь ознакою, якимсь там відповідним стереотипним набором соціальних реакцій. Наприклад, всі роми крадуть, е, блондинки за кермом їздять, вже не пам'ятаю якось, але якось не так, як е, їздять чоловіки. Ну, цих стереотипів навіть анекдоти є про це все. Це все от, е, ця стигматизація, яка нам дуже сильно не потрібна, і прошу також себе так фіксувати на цьому. І запам'ятайте, будь ласка, що е, ознака не може бути характеристикою людини. Е, дуже часто мені говорять про те, що Коли ми говоримо, до прикладу, про інвалідність, і нам от здається, що людям там умовно не так пощастило, як людям без інвалідності, і вони такі всі хороші, треба до них так добре ставитися і так далі. Я завжди наголошую, що ставитися потрібно до всіх однаково, рівно. Вони, ну, через те, що у них є інвалідність, це не означає, що це робить з них якихось там людей, по-перше, всіх однакових. Серед людей з інвалідністю також є люди, які дискримінують інших людей за якоюсь іншою ознакою. Серед людей з інвалідністю також є люди, які обманують. І це дуже важливо пам'ятати, що коли ми говоримо про суспільство рівних можливостей, ми говоримо про і відповідальність, яка розділяється так само. Бо я коли працюю з молоддю з інвалідністю, ми приходимо кудись там, наприклад, в кінотеатр, і вони кажуть, ну ми не будемо стояти в черзі. Ну, тому що у нас інвалідність, може хтось нас пропустить. Я кажу, е, ні, ми будемо, ми ще за свої гроші купимо квиток, тому що вам вже є вісімнадцять років, і у вас є гроші, які ви маєте особисто розпоряджуватися. Тому це дуже сильно важливо про оцю рівність не тільки в плані надання можливостей, а й розділення відповідальності за це. Я вчора за вами поспостерігала і поспілкувалася, і мені дуже захотілося вже вночі додати оцей слайд, якого з самого початку не було. Це фото не дуже вдале, але я зроблю звуковий опис. Бачите, це важливо не тільки для людей з порушенням зору. Це двері білого кольору, і на дверях висить табличка. Це фото я зробила декілька тижнів тому, коли я була в відрядженні в Польщі. Це дім культури, в цій частині цього центру займаються діти. І це оголошення, на якому там написано «Дорогі діти» і там якась інформація для них. І я би хотіла, щоб ви звернули увагу на висоту цієї таблички. Бачите, вона е, прикріплена таким чином, щоб дитина, бо діти нижчі, ніж дорослі люди, могла це прочитати. А тепер згадайте, я не знаю, як у вас в школах, але в школі, в якій я навчалася і працювала, якісь подібні оголошення були за склом високо, і ще перед ними стояли якісь вазонки, ну, бо красиво, це ж затишок. І добратися до тої інформації було дуже сильно важко. Я у вас щойно вигрузила дуже багато інформації. Я думаю, що ви ж думаєте, йо, як це все багато, складно і це всього стосується. Але я навмисно захотіла обрати цю фотографію, щоб ви зрозуміли, що навіть от коли ви повернетеся з едкемпу і прийдете до себе в клас або в школу, є якесь щось дуже сильно просте, що ви можете зробити вже зараз, наприклад, повісити якесь оголошення для дітей на доступній висоті. І загалом безбар'єрність починається тоді, коли ми починаємо думати, для кого ми щось робимо. Е, от. Рішення абсолютно просте. До слова, е, отой приклад з укриттям. Е, як ви думаєте, що коштує дешевше, а що коштує дорожче?
Піктограму роздрукувати чи фарбою викликати службу, щоб вони це зробили? Насправді дешевше роздрукувати піктограму і просто причепити її, аніж робити оцю, оцю історію з фарбою. Тобто безбар'єрні рішення – це дуже часто не про великі бюджети і якісь там спеціальні знання і вміння. Це часто дуже щось просте. Я дуже сильно сподіваюся, що я вас надихнула і вам захочеться про безбар'єрність поговорити з дітьми в себе в школах, своїми учнями.